Трохи відпочинемо, заплющ очки, опусти руки вниз і уяви собі, що в правій руці знаходиться лимон, з якого потрібно вичавити сік. Повільно стискай якомога сильніше праву руку в Як напружена права рука. А тепер кинь лимон і розсла руку. А зараз уяви, що лимон знаходиться у твоїй лівій руці. Я візьму в долоню лимон, я його злегка стискаю. Сік лимонний вичавляю. Все в порядку. Сік готовий. Я лимон кидаю, руку розслабляю. Ти, молодець, розплющуй очки.